Привіт, рідний! Мене звати twane, і сьогодні я розповім тобі, як заробляти квант-коїни на Quant RP. Друже, не забувай про мій промокод, який дасть тобі 50 тисяч валюти і один рівень персонажу. А якщо в тебе є відкат активування мого промокоду, я дам тобі ще 10 тисяч валюти. Почнемо з того, куди можна витратити квант-коїни і для чого їх купити. Перше, якщо ти новачок, то тобі потрібні коїни, щоб купити собі стартовий пак. Їх різновид і ціну ти зараз бачиш на екрані. Друге, ти завжди можеш витратити свої коїни на VIP-статуси. Третє, ти можеш покрутити рулетку, але це марна трата коїнів. Четверте, ти можеш купити багато автівок за коїни, декілька прикладів ти зараз бачиш. І врешті-решт ти можеш просто обміняти коїни на вірти. До речі, курс на обмін просто космос. Ну і для зміни ніку, зовнішності або інтер'єру теж потрібні коїни, або для розширення гаражних місць. Тож давай перейдемо до того, як заробити ці коїни. Перше джерело коїнів – це виповнення щоденних завдань, за які тобі дадуть 15 коїнів. Найкращий варіант – це виповняти завдання, не знаходячись у фракції, бо в краймі вам будуть падати завдання типу отримати зірку від поліції, а у ГОС навпаки заарештувати когось, обшукати тощо. Друге джерело – це збір уламків НЛО, гайд на який ви, до речі, можете знайти на моєму каналі. За їх збір ти отримаєш 10 коїнів, вони проходять тричі на день, розклад є в моєму дискорді. Третє джерело – це виповнення щотижневого квесту з бандитами. За них тобі дадуть 50 коїнів та гору патронів. Нічого складного, просто їздити по зонах на мапі і вбивати ботів. Якщо вам потрібен гайд, дайте знати в коментарях. Четверте джерело – це виповнення стартових квестів у меню квести. Там теж притаїлося багато коїнів. Ну і п'яте джерело – це щоденна рулетка за 5 годин гри. Там ви маєте шанс вибити коїни також. Ми розглянули всі джерела заробітку коїнів. Дякую тобі за перегляд. Заходи в мій Discord, підписуйся на Twitch. Гарного дня!
She look like Marceline when she pop a bean and she rock with me. I pull up to the scene. She's a fiend, strawberry ice cream. Meet me at the tree and she asks, are you scared of me? Yeah, I am, but it don't matter, 'cause you look.